Японська народна казка про батька і вірного сина. Давно колись жив собі син, дуже вірний своєму батькові. Та з діда прадіда був у тій стороні звичай відносити в гори й залишати там батька або матір, коли їм сповниться 60 років. За недотримання того звичаю місцевий вельможа жорстоко карав. І от настав час і цьому синові нести батька в гори, бо сповнилося йому шістдесят. Тату, простіть мене, благав крізь сльози син, вирушаючи в дорогу з батьком на спині. Довелося йти крізь темний ліс і бамбукові зарості. Син помітив, що батько раз у раз ламає гілки з дерев і захвилювався. Тато, навіщо ви це робите? Щоб ти дорогу назад знайшов і щасливо повернувся додому. Який жорстокий звичай. Як же мені покинути такого доброго батька? подумав син і знову заплакав. Не плач, сину, не плач. Мені теж довелося віднести твого діда у гори. Не докоряй собі, ти ні в чому не винен. Це вельможе підтримує такий поганий звичай. Син засмутився і ще більше, а потім сказав. А чому це я повинен лишати вас тут, в горах? Я нізащо цього не зроблю, навіть якщо мене чекає найстрашніша кара. Як сказав, так і зробив. Повернувся додому разом із батьком. А щоб люди не знали, заховав його у погребі за хатою і потай носив йому їсти. Одного разу вельможа звелів своїм підлеглим сплести з попелу мотузку. Та хоч як люди сушили собі тим голови, нічого не могли придумати. Добрий син теж не знав, що робити, і звернувся за порадою до батька. Це ж так просто, відповів той. Спочатку треба сплести мотузку, а потім покласти на дошку і спалити. Син вчинив так, як сказав батько. І приніс вельможі мотузку з попелу. О, чудово придумано, похвалив вельможа. Іншого разу вельможа передав хлопцеві гладко обстругану палицю і звелів визначити, з якого боку був корінь. Хлопець думав, гадав, у розумних людей розпитував. Та все марно. Тоді звернувся за порадою до батька. Це ж так просто, відповів батько, кинь палицю у воду. І там, де вона зануриться глибше, буде корінь. Син поспішив до вільможи. А той питає його Ну як? Здогадався? Здогадався. Треба кинути палицю у воду. І там, де вона зануриться глибше, буде корінь. Правильно, ти розумний хлопець, на останок дам тобі ще одне завдання, сказав вельможа і велів зробити барабан, який гудів би так, би сам по собі. Ох, і важке завдання, подумав хлопець і подався до батька. Це ж так просто, відповів батько. Принеси з лісу бджолиний рій і купи у кушніра дві шкури. Син зробив так, як звелів батько. Приніс з лісу бджолиний рій і купив у кушніра дві шкури. Батько зшив барабан і впустив у середину бджіл. Від легенького дотику пальцями бджоли починали гудіти. А разом з ними і барабан. Зраділий хлопець, поніс барабан вельможі. Вельможний пане, я зробив барабан, що гуде сам по собі. Ану, покажи. Вельможа взяв у руки цей інструмент, бджоли загули, а разом з ними і барабан. Чудово придумано, похвалив вельможа, а тепер. Проси будь-яку винагороду. Тільки спочатку скажи, як ти додумався розв'язати такі складні завдання? Мене навчив цього старий батько, що переховуються у погребі? Щиро признався хлопець. Невже старі люди такі розумні? здивувався вельможа. Коли так. То віднині я не вимагатиму, щоб їх відносили помирати в гори. Кажуть, що той син повернувся додому із щедрими подарунками.